Правоохоронці Сумщини у межах другого етапу оперативно-профілактичних заходів з протидії наркозлочинності вилучили більш ніж 11 кілограмів канабісу та 574 рослини коноплі.
Ці оперативно-профілактичні дії спрямовані на виявлення та знищення незаконних посівів нарковмісних рослин, перекриття каналів постачання наркотичних засобів споживачам та недопущення потрапляння наркотичної сировини в незаконний обіг. У рамках спецзаходів правоохоронці провели понад десяток санкціонованих обшуків. Участь у них брали працівники управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Сумській області разом зі співробітниками районних підрозділів поліції. Операції відбулись в Сумах та Сумському районі, а також у місті Охтирка, Ромни, Шостка та в Шосткинському районі. Фігурантами у кримінальних провадженнях стали чоловіки віком від 26 до 47 років та жінка 63 років. У результаті проведених слідчих дій вилучені значні обсяги наркотичних речовин і рослин, які вже направлені на експертні дослідження. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтями 309 та 310 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліція Сумської області систематично працює над виявленням наркозлочинів, блокуванням каналів постачання наркотиків споживачам та охороною громадського порядку.